Сьогодні День Незалежності України. Цей день має особливе значення для кожного українця. В Україні іде війна. Наш народ героїчно відстоює саме свою незалежність. Це історичний момент єдності та незламності українського народу. Боротьба за незалежність почалася багато віків тому. Вільні козаки воювали за свою волю та свободу тоді, а ми, як нащадки гордого народу, не скоримося сьогодні. В цю складну для нас годину ми не залишились на самоті. Майже весь світ об'єднався, щоб допомогти Україні. Сьогодні навіть ті українці, що знаходяться за межами рідної країни, палко борються за власну незалежність. Наш мужній народ навіть без зброї в руках виходить на вулиці, аби відстояти своє право на майбутнє. До боротьби залучились навіть діти. Вони роблять свій вагомий внесок в майбутню перемогу. Учні п'ятої школи теж хочуть привітати всіх з Днем Незалежності України і побажати миру нашій країні. Перемога буде за нами. Все буде Україна!
Святковий день, 24 серпня, так хочеться усмішок і пісень. Віднині Україна незалежна. Запам'ятайте, люди, світлий день. Здійснилась давня заповітня мрія, бажання і надія поколінь. Це почуття свободи серце гріє і піднімає думи в височінь.
Наш герб тризуб – це воля, слава, сила. Наш герб тризуб, недоля нас косила. Та ми зросли, ми є, ми будемо завжди. Добро і пісню несемо ми людям.
Прапор – це державний символ. Він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави.
Синьо-жовтий прапор має, синє небо, жовте жито, прапор свій оберігає. Він святиня, знають діти.
Прапор свій здіймемо гордо, ми з ним дужі і єдині. Ми навіки вже народом українським в Україні.
Слова палкі, мелодія врочиста. Державний гімн ми знаємо усі. Для кожного села, містечка, місця це клич один з мільйонів голосів. Це клятва, заповідь священна, хай чують друзі й вороги, що Україна вічна, незнищена, від неї ясне світло навкруги.
Незалежна моя Україна, ми здолаємо всіх ворогів. Буде жити квітуча країна без загарбників та без катів.
Духом сильна і вільна країна, та як квітка завжди молода. Не сумуй, все буде Україна, зникне клята російська орда.
Ворогам не буде спокою на вкраїнській цій землі. Буде відповідь жорстокою в кожнім місті і селі. Україна вся піднялася з Богом в серці за своє, і одразу ж об'єдналася, і одразу люто б'є на землі, в повітрі і на морі. Україна знищить ворогів, рідні землі, українські зорі були й будуть тут спокон віків.